Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося моє відео про нідерландську мову. Ну а наприкінці етеру буде найцікавіше. Так що уважно дивіться до кінця, мої глядачі. Так що ви, мої глядачі, уважно дивіться все до кінця.
Усіх вітаю. Мене звати Вакуленко Ярослав. У своєму відео про німецьку я розповідав про те, що нідерландська мова одна із найближчих до німецької. От. І, і, власне, що я тут хочу сказати? Сказати. Сказати, от. От. Із, от із шостого по дванадцяте століття існувала але, а, старонідерландська мова. От. От. Із от із із дванадцятого по шістнадцяте століття існувала середня нідерландська мова. Ну а з шістнадцятого століття йде, вже існує нинішня нідерландська мова. От, і, власне, за основу нинішньої, за основу відео про нідерланд, нідерландську мову я а, беру, беру сучасну нідерландську. І, власне, якщо про тему відео, то що я тут можу сказати? Найближчими до нідерландської є англійська і німецька мова. Крім того, от, крім того, найближчими до ну, нідерландської є також ідиш і африкаанс. От. А для того, щоб, для того, щоб дізнатися, що таке ідиш та африкаанс, згадаю, знову ж таки, нагадаю, що Ідиш це одне, ідиш це одна із двох мов євреїв. Ідиш це одна із двох мов євреїв. От. Ну, мова африканс це така мова, яка а, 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 виникла на основі південних діалектів нідерландської мови. І, можливо, на моєму каналі буде відео про мову африканс і про ідиш. І, власне, якщо продовжити цю тему, то переходимо до фонетики і ортографії. Угу. Угу. І, власне, якщо вже говорити про якщо вже говорити про о, фонетику і ортографію, то, власне, що я тут хочу сказати? Значить, у Нідерланд... У, Нідерланд... у нідерландському алфавіті, у нинішньому нідерландському алфавіті налічується двадцять сім літер. У нідерландському алфавіті, от у нідерландському алфавіті налічується а, а, двадцять шість латинських літер і плюс, плюс один нідерландський диграф. І я ось тут нагадаю, що диграф, латинський диграф і йота може нідер... у нідерландській мові латинський диграф і йота вважається окремою літерою. У нідерландській мові ой, от у нідерландській мові диграф і йота позначає дифтонг ей або ай, як, наприклад, слові zijn. І, власне, як власне, переклад слова zijn буде в описі до відео.
Зей.
І у нідерландській мові диграф гав У нідерландській мові диграф S S D. У нідерландській мові диграф S D позначає є звук Ш, як, наприклад, у слові шаблон. От. Ш. Як, наприклад, у слові шаблон. От. От. Ну, власне, якщо продовжити тему, то у нідерландській мові диграф у нідерландській мові диграф А О Е використовується для звуку У, як, наприклад, у назві країни Україна. Угу. От. І тепер переходимо до граматики. Значить, у нідерландській мові є відмінки. От. І, власне, що я тут хочу сказати. Тут інформація про відмінки буде в описі до відео. Угу. Тобто, якщо взагалі, то що я тут хочу сказати? От, можливо, я і відео скажу про відмінки в нідерландській мові. Наприклад, у нідерландській мові є в нідерландській мові є називний відмінок. Крім того, крім того, у Нідерланд... Крім того, у нідерландській мові є родові і давальні відмінки, а повна інформація про відмінки буде в описі до відео. От. І, власне, якщо продовжувати тему, то повернімося до фонетики орфографії. От. У нідерландській мові диграф позначає дифтонг е, як, наприклад, е. Е. На переклад. На переклад слова слова е буде в описі до відео. От. У нідерландській мові латинська літера У позначає звук Ю, як, наприклад, слово Ю. А Переклад слова «нью» буде в описі до відео. А тепер переходимо до лексики. І, власне, що я тут хочу сказати про лексику нідерландської мови. Основний пласт нідерландської лексики – це слова нероманського походження. Проте, проте, тим не менш, тим не менш, у нідерландській мові є деякі іншомовні слова.
Значить, які тут висновки можна зробити? Значить, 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 подивимося. Все ж таки, от. Значить, що я тут хочу зрештою сказати? Значить, значить, у південних діалектах нідерландської мови таки дійсно часто використовується французька термінологія. І крім того, південне, так от, власне, до чого ж я веду? А от до чого. От. Я вже неодноразово на своєму YouTube каналі розповідав, хто такі африканери. І якщо стисло, то африканери це... Е, африканери це народ, це один із германських народів. Так от, власне. Африканери це... Е, африканери є... Африканери це нащадки. Африканери це нащадки колоністів нідерландського, німецького та частково французького походження.
Хоча дійсно, е- хоча дійсно, французи взагалі колонізовували тільки пів... північний захід Африки, але тим не менш, тим не менш, деякі етнічні французи все ж таки жили і в південно-африканському регіоні. Тобто деякі етнічні французи все ж таки жили у одному, жили у, у, у південно-африканському регіоні. Власне. І, власне, деякі етнічні французи, які жили у південно-африканському регіоні, і то о, о, певною мірою вплинули на етногенез африканерів. Так от, я згадував, що деякі африканери є нащадками колоністів німецького походження. Так от, власне, от. Так от, власне. Так от, власне. Значить, от Німеччина колонізувала Намібію ще до Першої світової війни. І коли був розділ. Угу. Угу. І, власне, от у... От. І, власне. І, власне, до чого ж я веду, а от до чого. І, власне, до чого ж я веду, а от до чого. Уже під час Першої світової війни Намібія, Намібія перейшла тоді ще до Південно-Африканського Союзу. А після Другої світової війни після Другої світової війни і, і Намібія, Намібія е, все ще зберігалася під, під контролем Південно-Африканської Республіки. І, власне, Намібія здобула незалежність Намібія здобула незалежність тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І, власне, таким чином, таким чином, таким чином, німці теж вплинули на, на формування африканерів.
А загалом, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що мова африкаанс дуже близька до нідерландської мови. От. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.